Друзі, усім привіт! Я Вікторія і це CRAFT PROJECT – медіапроєкт, в якому розкажу та покажу усе про крафтове виробництво. Сьогодні ми познайомимось із студією White Rabbit, прикраси та аксесуари ручної роботи. Ходімо зі мною. Рада тебе бачити.
Навзаєм.
З нами Олександра, власниця майстриня White Rabbit. І сьогодні ми поговоримо про те, як правильно обирати прикраси, тренди 2023 та що найчастіше купують на подарунок. Отож, покажи, будь ласка, що найчастіше купують дівчата та хлопці на подарунок.
Дівчата купують намистечка мінімалістичні, їх називають чокерами, з різних намистин, матеріалів в різних розмірах.
Який тренд 2023? Що найбільш популярніше?
Перлини. Я не знаю, просто це крик моди. <laughs> Я покажу від маленьких перламутрових намистиночок до більших намист.
Супер! А тепер пропонуємо переміститись разом з нами у майстерню, де і створюється уся ця краса.